Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім?
Пам'ятник Тарасові Шевченку у Києві, що знаходиться у парку Шевченка напроти Червоного корпусу Київського університету. Встановлений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, є одним із символів сучасного Києва. Пам'ятник Тарасові Шевченку у Сумах встановлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році скульптором Якіном Красножовим і архітектором Миколом Мохоньком. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Полтаві. Відкрито пам'ятник дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. З цієї нагоди на місці відкриття відбувся мітинг жителів Полтави, навколишніх сіл та гостей з інших міст. Коли спало покривало, полинула знайома всім мелодія композитора Гордія Гладкого, і кількатисячний хор заспівав «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка.
Пам'ятник Тарасові Шевченку, який стоїть у центрі Харкова. Відкрили двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Є одним із символів міста, визначною міською монументальною пам'яткою. Цей монумент вважається одним з найкращих пам'ятників Тарасові Шевченку у світі. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Ромнах. Роменський пам'ятник Тарасу Шевченка розташований в середмісті в сквері на бульварі імені Тараса Шевченка. Автор пам'ятника – відомий український скульптор і культурний діяч Іван Петрович Кавалерідзе, і встановлений він був в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, що робить його одним з найперших повнофігурних пам'ятників Тараса Шевченка. Пам'ятник Тарасові Шевченку в Рівному, що знаходиться на центральному майдані міста. Пам'ятник урочисто відкрили двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Пам'ятник Тарасові Шевченку в Тернополі розташований у сквері ліворуч від Тернопільського академічного обласного драматичного театру, який, як і сквер, теж носить ім'я Кобзаря. Встановлений був в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражною злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
My Testament. When I am dead, bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grey mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dniepro's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bursts into the deep blue sea, the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I pray, but till that day I nothing know of God.
Тарас Шевченко, Vermächtnis. Wenn ich sterbe, sollt zum Grab ihr den Kurgan mir bereiten, in der lieben Ukraine, auf der Steppe der Breiten, wo man weite Felder sieht, den Dnieper und seine Hänge, wo man hören kann sein Tosen, seine wilden Sänge. Wenn aus unserer Ukraine zum Merdern, zum Blauen, treibt der Feinde Blut, verlass ich die Berge und Auen. Alles lass ich dann und fliege empor selbst zum Herrgott. Und ich bete, doch bis dahin kenn ich keine Herrgott. So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzet. Mit dem Blut der bösen Feinde die Freiheit benetzet. Meiner sollt in der Familie, in der großen, ihr gedenken und sollt in der Freiten neuen still ein gutes Wort mir schenken.
Максим Рильський, Шевченко. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Леся Українка на роковини Шевченка. Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідська хата світлами сіяла. Та минав ти наш кобзарю чужії пороги, орав свою убогу ниву рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці одбивалась чистою луною. Спочиваєш ти, наш батько, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думку на Вкраїні. Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого повік не згасає, щоб між нами не вгасало проміння величне. Ти поставив на сторожі слово твоє вічне. Ми, як ти, минати будем чужії пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги.
Ліна Костенко. Кобзареві. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті у світі, лише могили з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покритився глобус в диму, пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прикорму, і шахраї, і скептиків юрма, шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема.
З Сумщиною пов'язано близько десятка творів Шевченка-художника. Творам Шевченка притаманні поетична задушевність, майстерність малюнка, велика простота й виразність картин, емоційна сила й гуманізм. Малярські роботи, які подарував Тарас Григорович Шевченко нашим землякам. Шевченко подарував офорт «Приятелі» своїм друзям, братам Олексію та Максиму Залеським. Наталії Хрущовій Тарас Григорович подарував офорт «Вечір в Альбано поблизу Рима» та естамп «Мангишлацький сад». Михайлу Лазаревському Тарас Григорович подарував його портрет та свій автопортрет. Афанасії Олексіївні Лазаревській Тарас Григорович подарував офорт «Свята родина», а її сину Михайлу офорт «Притча про робітників на винограднику». У своїх мистецьких творах, навіяних перебуванням на Сумщині, Шевченко виявив більшість тих рис і якостей, які характеризують його як живописця і графіка.
Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися зза. І ти, моя єдиная, встаєш з-за моря, за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене.
Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, од світу до світу? А ви, мої молоді чорняві діти, веселі дівчаточка, й досі у старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо пишно похожаєш? І тими очима аж чорними голубими досі чаруєш людські душі, чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине є свято, як оступлять тебе, доле, діточки-дівчата, защебечуть по-своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько-тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити? Ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.